Вітаємо вас, малята! На сьогоднішньому занятті ми розповімо вам, як правильно та економно користуватись електроенергією.
В безкрайньому космосі серед безлічі зірок, систем та планет існувала одна незвичайна планета, і мала вона аж вісім подружок. Одна подружка дуже красива, а ім'я у неї було? Так, це наша планета Земля. На Землі є все, щоб рости та розвиватись. Спочатку з'явились рослини, тварини, птахи та комахи. А потім на Землі з'явилися люди. І Земля дарувала людям своє природне світло. Це світло сонця, зірок, місяця. Та згодом людям виявилось замало цього світла, і вони придумали своє рукотворне світло. Це вогонь і його світло. Люди будували будинки, з'явились села і міста. І людям ставало мало світла від вогню, і вони придумали електрику, яка давала більше світла. Міста розросталися, люди почали все більше і більше користуватись електроенергією. Через це з'явилось більше електростанцій. А електростанції почали дуже забруднювати нашу планету. І наша планета Земля захворіла. У неї піднялась температура. Почали танути льодовики. Нашій планеті стало дуже погано. Люди злякались, що планета може загинути, і стали думати, як їй допомогти і зробити так, щоб наша планета одужала. І вирішили люди використовувати менше електроенергії. Замість неї вони почали використовувати інші види технологій, менш шкідливі, і щоб вони не руйнували природу Землі. Це вітрові і сонячні електростанції. Замість ламп розжарювання використовували світлодіодні, а замість електромобілів вибирають велосипеди.
А ще люди починають закликати усіх дотримуватись правил енергозбереження задля блага нашої планети. Ось деякі з них. Всім скажи, і друзям, і знайомим, та і сам не забувай. Перед тим, як вийти з дому, світло всюди вимикай. Не залишайте електроприбори в режимі очікування. Даремно електроенергію ти не витрачай. У холодильнику дверцята щільніше зачиняй. Відчиненим холодильник не залишай. Повну пральну машину речами заповнюйте, і тоді електроенергію будете економити. Ось такі правила енергозбереження та допомоги нашій планеті. Дітки, а щоб краще ви запам'ятали правила енергозбереження, давайте пограємо гру «Економія електроенергії». Малята, лампа розжарювання зберігає електроенергію? Ні. А світлодіодна? Певно, що так. Електрочайник зберігає електроенергію? А вже ж ні. А звичайний чайник? Так, зберігає. Вітрові електростанції зберігають енергію? Так, вони її ще й виробляють. А заряджений пристрій, включений в розетку, зберігає чи витрачає електроенергію? Певно, що витрачає. А якщо в пральну машинку завантажуємо мало речей, це буде економія електроенергії? Ні. А якщо завантажувати достатню кількість речей? Звісно, що так. Молодці!
Сподіваюсь, ви зрозуміли, що потрібно правильно користуватись електроприладами заради нашої планети та нашого майбутнього. Дякуємо вам! На все добре!